Розглянемо таку задачу. 28, у саду ростуть 28 вишень, що становить 7 дев'ятих кількості всіх дерев, які ростуть у саду. Скільки всього дерев росте в саду? Коротко, умову задачі запишемо краткий запис умови задачі. В саду росте всього дерев, тире питання. Вишень 28 дерев, що становить 7 дев'ятих від загальної кількості дерев саду. Щоб знайти загальну кількість дерев у саду, треба 28 поділити на 7. Таким чином ми дізнаємося, скільки дерев становить 1 дев'ята. 4 дерева – це 1 дев'ята кількості усіх дерев саду. Потім ми отримане число множимо на 9, тому що весь сад був поділений на 9 частин, і таким чином дізнаємося, скільки дерев росте у саду всього. Так? Скільки всього дерев росте у саду. Це таку задачу, задачі такого типу називають задачами на знаходження числа за даним значенням його дробу. 28 є значенням дробу 7 дев'ятих. 7 дев'ятих від загальної кількості від загальної кількості дерев. Якщо ми 28 поділимо на 7 дев'ятих, ми отримаємо те ж саме значення 28. Скористуємось правилом ділення дробів. Треба 28 помножити на дріб, обернений даному. І ви бачите, що 28 ми так само ділимо на 7 і множимо на 9. 28 множимо на чисельник, а знаменник залишаємо без змін. І 28 і 7 ділимо на 7, скорочуємо дріб на 7, і нам залишається 4 помножити на 9, а це дорівнює 36. 36 дерев всього росте в саду.
Отже, запишіть, будь ласка, правило. Щоб знайти число за заданим значенням його дробу, можна дане значення поділити на цей дріб. Ще раз, щоб знайти число за заданим значенням його дробу, можна дане значення поділити на цей дріб. 28 є значенням дробу 7 дев'ятих. Так? І розглянемо другу задачу. Задача номер 2. У діжку налили 84 літри води. Яким є об'єм цієї діжки, якщо виявилося, що заповнено 70% її об'єму? Тобто у діжку налили воду і заповнили лише 70% цієї діжки. І відомо, що 70% це 84 літри води. Тобто 84 – це значення відсотків. Відсотки переводимо у десятковий дріб, або, ну, тут можливі варіанти, можна перевести в десятковий або у звичайний дріб. От. Відсотки переводимо у дріб і потім значення відсотків ділимо на дріб. По суті, ми перейшли до правила, як знайти число за заданим значенням його дробу. Для цього треба спочатку відсотки перевести у дріб і скористуватися правилом знаходження числа за заданим значенням його дробу. Запишіть, будь ласка, і вивчіть правило. Щоб знайти число за його відсотками, можна подати відсотки у вигляді дробу і поділити значення відсотків на цей дріб. Можна зробити, як запропонував автор підручника, 70% перша дія, 70% переводимо у десятковий дріб, ділимо на 100, 70, так, отримали 0,7. І потім 84 ділимо на 0,7. Нагадаю вам, що щоб поділити число на десятковий дріб, нам треба обидва числа помножити в даному випадку на 10, щоб кому перенести на один знак вправо. Буде 840 поділити на 7, і це дорівнює 120 літрів.
Можна було б 0,7 записати у вигляді звичайного дробу. І тоді б ми 84 ділили на 7 десятих. 7 десятих нескоротний дріб, ми так і залишаємо його. Щоб поділити на дріб, треба число помножити на дріб, обернений даному, обернений дільнику. Значить, 84 ми множимо на 10 сьомих. Скорочуємо дріб на 7, ділимо чисельник і знаменник на 7. 84 поділити на 7 – 12, 7 на 7 – 1. І тепер 12 множимо на 10. Виходить ті ж самі 20 літрів, 120 літрів. Все. І переходимо до розв'язання задач.